Вітаю, друзі, на каналі Юних Натуралістів. Рік назад, приблизно десь в цю пору осінню, ми показували поповнення нашої колекції фундука. Тоді ми посадили три нових сорти: Джеферсон, Зета і Ямхіл. Обмінялись ми цими сортами з Гевоком Максимом. І пройшло трошки часу, і Максим вислав нам у подарунок трошечки деяких нових рослин для нашого саду. Він також займається Ютубом, також знімає відео. Ми сьогодні покажемо, що він нам прислав. Зробимо йому невеличку рекламку. Перша рослинка у нас павловнія. Всі чули, знають, напевне, що це таке. Дуже вона популярна. Спробуємо, посадимо, подивимось, як вона себе буде почувати в наших умовах. Далі у нас інжир. Пише на горщику сорт Браун Туркей. Інжиру ще у нас немає. Тут я бачу, є маленький плодик. Колись я хотів пермакультурний і досі хочу пермакультурний садочок. Нам дуже гарне буде поповнення до нашої колекції саду. Ось ще така рослинка. Забув, як вона називається. Це такий невеличкий кущик декоративний. Хто знає, хто пам'ятає, можете підказати. Щось мені вилетіло з голови.
Напишеш.
Що це? Цієї рослинки є три сорти. Все, мені здається, одна й та сама рослина, тільки трошечки різні форми. Ось такі три невеличкі, гарненькі. Декоративне ми теж любимо садити на нашій ділянці. Так, далі у нас йде також три м'яти, три різні сорти. Тут буква А, це, напевне, ананасна. Я десь там дивився відео Максима.
Він розказував, показував свій асортимент, що в них там є. Тут ап, я не пам'ятаю, це апельсинова, здається, м'ята. Ми м'яту теж любимо, ми з неї сушимо, робимо чайок. Так, ця м'ятка трошки під час транспортування мною зламалась. І чотири досить гарні цікаві рослинки. Це ґрунтопокривні рослини, сукуленти. Ось така. Теж, якщо хтось знає, як вона називається, можете написати. Ці ґрунтопокривні сукуленти дуже невибагливі, ростуть на дуже бідних ґрунтах майже без поливу. В них таке м'ясисте стебло, яке накопичує в період достатньої вологи в себе воду. І потім ту вологу може дуже довго рослині потрошки віддавати. Самий гарний з цих це ось цей. Він під час транспортування трошечки так прим'явся, але не сильно. І він у нас вже кілька днів стоїть, ми часу не мали зняти відео. Так, іспанський, іспанський, перше слово забув. Седум. Седум іспанський. Пише в інтернеті, що навіть якщо його витоптати десь, чи, чи знищити, чи що, він дуже швидко відходить і дуже гарно, дуже ефектно виглядає. Навіть зараз в горщику, ну, дивиться просто супер. Я вже знаю, де його посаджу. У мене тут є таке місце, де такий кам'янистий ґрунт і бідний, і сухо, там завжди я, я там не поливаю, там такий дефіцит вологи. Ця рослинка має там себе почувати просто супер гарно. Так, і останній з нашого списку чебрець. Чебрець, наскільки я пам'ятаю, рослинка е, також використовується в харчовій промисловості. Вона, якщо я не помиляюсь, якась спеція. Також можете мене поправити. Ось такі ось рослинки. Максим, як я казав, має канал. Я десь посилання в описі до відео залишу. Ви собі, якщо захочете, то з асортиментом його продукції можете ознайомитися. А так, е, скажу від себе, що ті саджанці, що я з ним обмінювався, оці американські орегонські сорти, ростуть в мене дуже гарно, без проблем. Тож, у нас сьогодні вийшла така невеличка розпаковка презентів. А зараз йдемо усе це садити на постійне місце. До побачення!
До речі, забув сказати, сьогодні ми почали збір горіха. Зібрали червонолистий сорт теоретично академік яблуко. Той, що без плюски. Вже він почав сипатися. Цей, що зелений в плюсці, це керасунд. Там мав один кущик. Сьогодні почали, вже трошки наїлись. Скоро будемо молотити інший.